Як збільшити видобуток нафти і газу в кілька разів на старих родовищах? Як стару нерентабельну свердловину, виснажену двадцятирічним добуванням нафти, можна перетворити на прибуткову? Ці питання завжди на першому місці у нафтогазовидобувників. Та, схоже, надвірнянські спеціалісти цю проблему вирішили, застосувавши на старих свердловинах метод гідравлічного розриву пласта. Що це таке і наскільки ефективним є цей спосіб, дивіться у спецрепортажі. Цілий день територія поблизу свердловини номер п'ятдесят дев'ять Луквинського родовища була заповнена великою кількістю техніки та людей. Гідравлічний розрив пласта або просто Г Р П, який буде тут проводитись, потребує неабиякої підготовки. Спочатку, власне, обирається сама свердловина, потім науково-дослідний проектний інститут ПАТ «Укрнафта», що знаходиться в Івано-Франківську, на основі технічних розрахунків дає свої рекомендації про доцільність чи недоцільність проведення Г Р П саме тут. В разі позитивних висновків, як от в цьому випадку, надвірнянські спеціалісти розпочинають процес підготовки і свердловини, і прилеглої території для подальших дій.
Сам процес гідравлічного розриву пластів досить технологічно складний. Протягом кількох тижнів цю свердловину під назвою Луква п'ятдесят дев'ять готували, а сьогодні цілий день тут працює велика кількість спецтехніки американського виробництва, велика кількість працівників із інституту досліджень, із Долинського тампонажного управління і, власне, із нашого ен ге ве у. І готується розчин, який потім під сильним тиском буде якраз заливатися сюди в свердловину, що і спричинить розрив.
Підготовка може тривати від кількох днів до кількох тижнів. Спочатку свердловину прочищають, а потім тимчасово виводять з експлуатації. Бригада цеху капітального ремонту свердловин ен ге ве у підключає до гирла спецтехніку. До речі, вся вона суперсучасна американської фірми Stewart і Stevenson, якою професійно керують спеціалісти Долинського тампонажного управління. Ось один з таких агрегатів виконує роль величезного міксера. Тут змішують хімреагенти, готують технологічну рідину, яку згодом під високим тиском подаватимуть у свердловину на півторакілометрову глибину. Це якраз і призведе до збільшення існуючих та утворення нових тріщин в пласті, а введена суміш ці тріщини закріпить. Завдяки цьому приплив нафти збільшиться і свердловина даватиме в кілька разів більше чорного золота, аніж до Г Р П.
Таким чином збільшується приплив рідини і газу до привибійної зони свердловини, а відповідно і збільшується дебіт цієї свердловини.
Ефективність проведення таких операцій складає від півтора до більше двох тисяч тонн нафти.
Свердловина Луква п'ятдесят дев'ять відповідала всім вимогам та показникам для проведення Г Р П. Розроблена у вісімдесятих роках минулого століття, з часом зменшила свої видобувні можливості, хоча потенціал родовища чималий.
В часі своєї експлуатації кожна, кожна свердловина свої видобувні можливості зменшується, і тому виникла потреба в тому, щоб провести відповідні міроприємства, які би впливали на збільшення ефективності нафтовидобутку. Однією з таких свердловин, по наших рекомендаціях наших спеціалістів управління, займалися науково-дослідний інститут ен де пе і Франківську, які на своїх всіх програмних е, забезпеченнях опрацювали ці дані і дали свої рекомендації про те, що доцільно провести саме на цій свердловині п'ятдесят дев'ятій потужний гідравлічний розрив пласта. І ми надіємося на те, що ця робота, яка сьогодні організована, вона займала, зайняла чимало часу. Процес був дуже складний, підготовчий процес. От, але ми дочекалися те, що е, ця робота, яка сьогодні запланована, вона буде вдалою, і ми отримаємо той ефект, на який ми страшенно очікуємо і на який ми сильно розраховуємо.
Особливість Г Р П на цій свердловині полягає в тому, що використовувалась велика кількість закріплювача – аж двадцять п'ять тонн, в той час, як зазвичай використовують дев'ять-десять тонн.
Така велика кількість через те, що ми сам процес направили на те, щоб у продуктивному горизонті провести тріщину. Чим більше ми даємо рідини гідророзриву, тим більше ми отримаємо тріщину. Відповідно, чим більше ми маємо закріплювача, тим більшу тріщину ми зможемо закріпити і, відповідно, в майбутньому отримати з даного горизонту більший приплив вуглеводнів.
Надвірнянське нафтогазовидобувне управління має великий досвід у проведенні гідророзривів, але те, що відбувалося на Лукві, це удосконалений варіант, до того ж доволі недешевий. Вартість однієї операції більш як мільйон гривень. Ось тільки робота цього агрегата в годину обходиться у двадцять п'ять тисяч гривень. Саме ця спецтехніка подасть технологічну рідину під високим тиском у свердловину на глибину тисяча чотириста метрів. Тож, мабуть, витрачаючи такі великі кошти, керівництво ен ге ве у розраховує на неабиякий результат.
Сам процес окуповується після отримання дев'ятсот тонн додаткової нафти. Тобто витрати, які йдуть на проведення такої свердловинної операції, після видобутку додатково дев'ятсот тонн нафти повністю себе окуповують. І далі вже свердловина працює на прибуток.
Сам гідророзрив пласта займає десь півтори години. Успіх залежить від злагодженої дії та чіткої співпраці усіх сторін. І за цим всім процесом дуже цікаво спостерігати. Ось тут інженер науково-дослідного інституту Тарас Заколоцький чаклує над посудинами, визначає, скільки необхідно додавати активатора зшивача до розчину хімреагента. А ось бригада цеху капітального ремонту свердловин ен ге ве у завершує підключення спецтехніки до гирла свердловини. А оскільки весь процес модернізований, то до всіх об'єктів, задіяних в Г Р П, підключено датчики.
Сам процес гідророзриву ми бачити не будемо, адже все відбувається на глибині більш як тисяча метрів. Зате вся інформація стікається сюди, на пульт управління, і саме тут буде незабаром відомо, наскільки успішно відбувся весь процес.
Саме тут, на станції контролю, спеціалісти зможуть відстежувати за допомогою комп'ютерів весь процес, керувати ходом роботи і першими дізнатися про успіх даної операції.
Для цього у ПАТ «Укрнафти» існує спецтехніка, технології. Ці ж технології були використані для видобутку вугільного метану на родовищах Донецької області, які давали позитивний результат. Ці самі технології можуть бути використані для видобутку сланцевого газу, про що на даний момент йде мова у світі.
Є у нафтовиків і свої забобони. Перебування жінки на свердловині, особливо під час Г Р П, погана прикмета. Тому, не спокушаючи долю, мені довелось спостерігати за всім процесом здалеку. Помітно хвилювались за успіх даної операції керівники ен ге ве у. Ще пак, адже на кону і затрачені колосальні кошти, і людський ресурс, та й репутація всього підприємства. Та, на щастя, все пройшло успішно. Розрив пласта вдався, і першими про це дізнались на станції контролю.
Розрив відбувся на даний момент, можна сказати, як в книжці пише, тому що всі заплановані параметри були фактично витримані. Тому сподіваємося, що в подальшому такі роботи будуть все частіше із збільшенням маси закріплювача, зокрема на родовищах, які знаходяться на пізній стадії розробки.
Радіють успішному проведенню операції всі учасники. Це вже завтра розпочнеться процес промивання свердловини, встановлення попереднього обладнання та запуск в експлуатацію.
Після того буде проведена промивка свердловини і підйом пакера. Після підйому пакера необхідно буде при наяв... прослідкувати за вибоєм свердловини, при необхідності промити вибій і спустити попереднє підземне обладнання і запустити свердловину в експлуатацію. Зараз, в даний момент, цей спосіб інтенсифікації видобутку, він, ну, самий ефективний з усіх, які застосовуються в нафтовій промисловості.
На сьогоднішній день вже проведено два успішних Г Р П на п'ятдесят дев'ятій та сімдесят дев'ятій свердловинах Луквинського родовища. За словами спеціаліста з багаторічним стажем начальника цеху номер два Володимира Коноваленка, ця процедура не шкідлива для навколишнього середовища, не несе жодних негативних наслідків для екології. А для ен ге ве у це велика перспектива та впевнене майбуття.
Очікуваний ефект дасть можливість підійти по-іншому до тих міроприємств, які ми які намічені проведені в плані якраз проведення геолотехнічних заходів, покликаних збільшити нафтовидобуток. І від цієї свердловини, від кінцевого результату праці, яку ми сьогодні маємо провести, буде вироблена стратегія і тактика в нашим, нашому структурному підрозділі, це ПАТ «Укрнафта», де будуть додаткові кошти виділятися на придбання тої техніки, яка має працювати і раціонально, і ефективно.
Ініціатива ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» цілком підтримана керівництвом ПАТ «Укрнафта». Впровадження Г Р П, причому в модернізованому вигляді, дозволяють інтенсифікувати добування нафти і газу. А нарощування видобутку – стратегічно важливе питання і для ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», і для «Укрнафти», і для розвитку вітчизняної економіки. Це шлях до енергетичної незалежності України.